І так, добрий день, мої дорогі, близькі, рідні. Комунальні послуги, тема «Комунальні послуги України, Києва». Підняття цін на енергоносії, на сільгосппродукцію, на холодну, гарячу воду, квартири військовим, лікування військових, погашення заборгованості перед банками за учасниками, за участь у військових діях позичальників банків. Так, почали. Перша тема – це комунальні послуги міста Києва та і всій Україні. Я називаю одним словом, дерибан починається. Новий дерибан, верніше, починається. І так, опалення. Опалення піднімається, ви всі знаєте, скільки разів. Це, не поч... Це тільки початок. тридцять, сорок, п'ятдесят, сімдесят, дев'яносто, сто п'ятдесят процентів. Це все попереду, поступово буде йти. Так, заробітна плата не піднімається відносно європейських держав, відносно заробітної платні на сьогоднішній день в Україні. У три з половиною рази ціни вищі на комунальні послуги, ціни вищі у два і шість десятих рази на продукти харчування і так далі. Так, Київ, Україна. Опалення. На сьогоднішній день ви прекрасно знаєте, скільки разів, на скільки процентів піднімається, це тільки початок, і ще буде два підняття при нинішньому уряді. Так, в Україні, тобто в Києві, розроблені теплообмінники, ка пе де яких дев'яносто дев'ять і вісім десятих процента. Економічний ефект більше сорока процентів. Це менше використання газу при той кількості опалення, тобто використання газу на сорок і більше процентів. От і рахуйте. Підняли на сто процентів газ, ми наполовину зменшуємо потребу газу і ми платимо ту ж саму суму за газ, за опалення в квартирі, за підігрів води і так далі. Наступне. Ціни на сільхозпродукти в містах України. Проблем немає. Можна знизити від п'ятнадцяти на п'ятнадцять сорок процентів в залежності від місцевості. Район це чи місто обласного значення. Наступне – газ. Це дуже цікава, до речі, проблема. Давайте разом з вами пофантазуємо або скажемо правду один другому, хто кого дурить. Газові контори нас чи ми газові контори. І так, давайте разом з вами. Газ на одного громадянина, жителя міста України, газові контори Начислюють без лічильника дев'ять і вісім десятих кубичних метра місяць. Так от, ми проводимо експеримент. У нас на обліку знаходиться тисяча сто сімнадцять квартир, які мають лічильники. Так от, по лічильниках люди різного достатку. Від стареньких бабусь, які мають пенсію дев'ятсот шістдесят до тисячі пенсія, ну і до, не буду казати, бо що дуже багато є, то їх не стосується, але сам факт. Так от, використання газу у мене особисто за місяць на двох осіб ми використовуємо максимум п'ять і шість десятих кубометрів газу. п'ять і шість десятих кубометрів газу на місяць. Приготування продуктів харчування. Розумієте, да? Чому у нас відклю-, при відключенні води вони кажуть, що газ використовують тоді вісімнадцять і три десятих куба на одну людину. Розумієте, вісімнадцять і три десятих. Я в цей період кожен день рахую. Навіть у котрій годині включать. тисяча сто сімнадцять квартир також. Відключать на двадцять, тридцять і більше днів. Так от, в цей час використовується газу порядка чотири і три куба на одну людину. Це входить також приготування, особливо осінню, консервації, люди багато які закривають. Тоді використання газу йде чотири і три куба на людину. Розумієте? А то менше трьох. Два з половиною, два і три куба на одну людину. А сім'я, я дивлюсь, дружина багато готує, я люблю добре поїсти, смачно. І так, питання з десятью невідомими. Куди діваються, будемо брати менше. Давайте візьмемо п'ять кубометрів газу. А тепер порахуйте. Міське населення України без лічильників, і в кожного з них, кожного з них обікрали на п'ять кубометрів газу. Давайте візьмемо десять мільйонів сімей. Да? Ні, ну багато. Ну, щоб легше рахувати. десять мільйонів, так? Ну, і помножте, і скажіть, будь ласка, куди дівається газ, який, який нам поставляє, ніби поставляє Київгаз, тобто Укргаз? Незрозуміло. Брешуть, що ми потребляємо скільки. Брешуть. Наступне. Електроенергія. Електроенергія. Київенерго. Це на Лук'янівці. Я не, не один раз хожу туди, Київенерго. Що вони роблять? Як вони обдурюють киян? Вони запускають дурочку Балду. Так і називається керівник Київенерго, міста Київ, тобто Київенерго, Києва, міста Києва. Запускають дурочку Балду. З, із цього, з дурочки Балди, ці люди отримують порядка п'яти-шести мільйонів гривень кожен рік. Як це робиться? З першого числа вам приходять квитанції, де написано, що ви заборгували Київенерго від тридцяти копійок і до шістсот одинадцяти гривень. Це те, що я перераховував старушкам, бабусям їхню заборгованість. В дійсності, в деяких була невеличка заборгованість, тому що пенсіонери стараються проплатити відразу, тільки отримали пенсію. Пенсію восьмого, значить дев'ятого, десятого вони вже проплачують. Розумієте? Мені також прийшла квитанція, але поки що зробили не по всіх районах. Що вони роблять? Старенькі, невелика сума боргу, вони біжать і платять. Це до дев'яноста процентів платять заборгованість. десять процентів приходять і виясняють, чому. Там черги я стояв, в вісімдесят шостий спис, ой, вісімдесят шостий. Біля одинадцятий номер дівчинка, я підійшов, відстояв майже п'ять годин. Там є, в мене є ця бірочка, я написав, там написано, о котрій годині я підійшов. Мені порахували і сказали, у вас заборгованості це переплата. Кажу, так навіщо я приходжу? Чому мене тероризують? Чому пишуть внизу, в разі несплати ми відключаємо електроенергію. Це шантаж чи що? Я задав питання. Мовчанка. Я викликав директора. Вона нахамила мені. Ви знаєте, хто я такая? <laughs> Мені байдуже. Розумієте, це хамло, коли мені порахували, що в мене нема заборгованості, дійсно, ми вчасно платимо, ціни міняються, ми тут же по нових цінах платимо. Що не потрібно робити? Перше, це шантаж, це стаття.
Юрист тобі скаже: ой, чотирнадцять гривень. Ні. А з кожного киянина. Наступне, де взяти гроші? Київенерго. Сьогодні це приватна компанія. Чому керівник Київенерго по Києву займається шантажом і вимагательством у громадян України, киян, тобто киян, вимагательством грошей? Чому він влазить своєю грязною рукою у наші кишені? Так от, уявіть собі, один мільйон киян подає позов на суд. Моральний ущерб, вимагательство і виставляє по десять тисяч гривень. Шантаж, вимагає і так далі. Статей вистачає, при тому нехай вийде п'ятсот тисяч. От вам бюджет, величезний прибуток <laughs> в київський бюджет. Це робочі місця, це дороги, це мідна електропроводка в будинках і Київенерго в їжаковій рукавиці. Рот відкрив мільйон, сто мільйонів. Для цього хазяїна потрібно не тільки в державі. Не, той, не тільки в місті Києва, а й в державі. Наступне. Холодна вода. На сьогоднішній день стоїть питання. Київводоканал і міський голова, мер новий, стоїть питання. Мені вже зателефонували з міської ради і сказали, що розробляється, то есть, кредит брати в Німеччині, скільки-то там сот мільйонів євро на реконструкцію очисних споруд. Постановки фільтрів нових німецьких. Потім їх потрібно міняти, ці фільтри. Це дерибан. Це ліві гроші в особистій кишені. На сьогоднішній день орлів Черновецького, фахівців дерибану. Повторюю, орлів Черновецького, фахівців дерибану. Це, де ж це вона? Алла Шлапак, ви знаєте цю, цю жіночку. Ірина, ай, ой, Ірена Кільчицька, Миронова Зоя, Михайло Яковчук, Людмила Кочурова. Далі Олександр Ліщенко, який пропонує колегам-депутатам розбиратися у проблемах по поняттях і то хахлацьке бидло тримати в покорі, щоб рот не розкривали. Нічого. У нас є зброя, є чим захищатись. Дивись, хлопці, третій майдан, будемо викидати з вікон. Я двадцять восьма сотня, офіцер, я воював, пройшов три війни. Дебіли, понабирали олігофренів в міську раду. У мене питання до Кличка. Коли закінч, коли почнеться робота по екології міста Києва? Коли?
Ніколи. Тому що з тобою не фахівці. Я вже сказав. Фахівці дерибану. Питання по холодній воді. Розробки Національної академії наук України. Я повторюю. Розробки Академії Національної академії наук України в десятки разів зменшують витрати на очищення питної води, очищення канал-, каналізаційних відходів десятки разів. Але вони чомусь невигідні керівництву, тому що звідси не можна що вкрасти. Рем, землю роздерибанили. Мою землю, коли віддадете, мразь, двадцять сотих моєї землі, де вона є, українець? Наступна електроенергія. Академія наук України в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році під моїм керівництвом три інститути Академії наук розробили світодіоди, світодіодні лампи. На сьогоднішній день з дві тисячного року Китай поставляє наші світодіодні лампи, світодіоди на українські ринки. Собівартість двадцять одна гривня випуску світодіодної лампи від нуль п'яти до ста ват. Освітлення дає сто ватка, як кіловат двісті ват, п'яти ватка, як сімдесят п'ять ватка, притом м'яке світло, який не вредне для дітей, для нас, для наш, для наших очей. Економні лампи, які сьогодні Рівне випускає, той, хто побудував завод, можна закрити, тому що вони вредні не тільки для наших очей, а й для здоров'я. Наступне. Для Кличка. Квартири військовим. Без бюджетних вкладень. Без кредитів кабальних. Наступне. Лікування військових. На сьогоднішній день мами військових, діти, які залишились інвалідами з війни, лежачими, першої групи, другої групи. Ми можемо лікувати. Нам не потрібно ніяких кредитів, ніяких збирання коштів. Я відповідаю за свої слова. Наступне. Погашення заборгованості перед банками. Як це зробити? Елементарно просто, Ватсон. Розумієте, так? Я, Віценко Віктор Петрович.
Коснусь тебя
Да, я слухаю вас. Е, я вечором сказав, ви зателефонуєте, я зараз запис веду. Ведемо запис телебачення. Вечором я вам скажу, я їм дам телефон, вони вам відразу й зателефонують. Добре? Ну так ми в різних місцях знаходимося. Вони на Майдані там сидять, а я сижу в Академії наук. Обов'язково, обов'язково. Добре. Угу. Так от, зателефонувала мені тільки що з Дніпропетровська. Пройшло випробування, блискуче випробування двигунів гіперзвукової крилатої ракети. Тому я радий, поздравляю хлопців. Да, це дуже чудово. І так, продовжимо далі. Наука українська працює, велика наука. Чому Путін не відпускав Україну? Тому що українці мають великий розум. І ми не дамо цим нелюдям міської влади міста Києва та й в Донецьку. Ви знаєте міську голову ОДА Донеччини, міста Донецька, а виступає по телебаченню. Можна зробити в Донецьку повну роботи буде, до речі. Ну, це окрема тема, далі продовжимо. Як погасити заборгованість перед банками? Ветерани, які воювали зараз на Сході проти бандформувань Путіна. Лікувати військо. Це так просто. На весь світ, що ой, ми бідні. Бідний, бо дурний. Дурний, бо бідний. Для цього потрібні керівники, які, прийшовши до влади, навели порядок, дисципліну, підняли економіку. На сьогоднішній день я, Віценко Віктор Петрович, готовий стати першим консультантом, першим консультантом міста Києва, мера Кличка. Мені соромно, що його обіллють грязюкою. Це роблять спеціально. Оточення, подивіться хто, я вам зачитав. Це виродки роду людського, фахівці Дерибана, Орли Черновецького. Я готовий заступником бути його першим, ну його дружбан. Він квартир не зробить, тому що для цього треба мати мозги і не красти, не обдурювати. Брати п'ятдесят процентів налом за кооперативну квартиру, якщо вкладають люди гроші, а п'ятдесят процентів через бухгалтерію перепускати. А ну скажи мені, що я не прав. Значить сорок береш або тридцять.
Все, бо що я прав, бо що я знаю, я не одну квартиру вже купляв. Для друзів, які з Росії вертаються в Україну. І так, якщо є питання, задавайте, я вам скажу, як зменшити кількість використання газу на шістдесят процентів. Опалення тепло, теплообмінники, я вже вам казав, сільськогосподарську продукцію ціни знизити до сорока процентів. Для цього треба мати мозги. А провівши, по телебаченню показали Кличка, він іде, прикупщики, які перепродають продукти сільськогосподарські, ну, на, накручують ціни. От вам ті тридцять, двадцять, сорок процентів, які вони накручують. А як це зробити, щоб у Києві були, будь ласка, це просто. Але Кличко не зробить, то що дерибан, бабла нема звідки взяти. А так бабушка сидить з неї, міліціонер приходить десять гривень, п'ятнадцять, двадцять гривень і так далі. Є мікрорайони, в мікрорайоні зробили кооперативний будинок, ну не приватизований, земля, це прибудинкова територія. Будь ласка, поставила в кожному мікрорайончику, стоїть невеличка не будочка, а столики. Кажуть, ой, молодь буде збиратись п'янствувати. Та ради Бога, нехай собі збираються там. Піймали, місяць пашуть, прибирають вулиці. Це гроші теж прибуток в казну міста Києва. Будь ласка, другий раз піймали. Рік сидить безкоштовно, мама годує, він приходить, не зробив, по повній програмі посадили, він паше тоді в тюряги. Паша на благо киян, яких він обдира, обкрада, б'є скло в під'їздах, б'є, викрадає все. Ну, а для цього потрібно піднімати плюс ще й культуру, дати молоді міській з десяти років, щоб діти могли працювати. Як це зробити, будь ласка, в мене готова програма. Це не тільки в мене. Зі мною було в дев'яносто другому році триста вісімдесят шість офіцерів радянської армії, які працювали, це науковці, інваліди першої, другої групи, це і юристи. Офіцери, які розробляли хімічну, бактеріологічну зброю, це генетики, вірусологи і так далі, які займалися лікуванням, убійством. До речі, сьогодні йде війна, як зробити Київ, примір, екологічно чистим, що Київ може дати близько двохсот тисяч тонн екологічно чистих, органічних добрив для сільського господарства. А це вже здоров'я киян. Сільське село отримує газ, біогаз. Як це зробити? Знову у нас це все розраховано, як це все людей не треба заставляти, вони вже готові. Вони готові, готові підтримати розумну ідею, роботу, але людина, яка візьме на себе відповідальність, Кличко не візьме, я готовий з ним, вибачте. Не зроблять його хлопці, а я зроблю своїми людьми. Я готовий прийти до нього, нас буде всього п'ять чоловік, п'ять.
Це так називаємо диверсійно-розвідувальні групи. три, п'ять, сім, дев'ять і чомусь дванадцять, а не тринадцять. Ну, чортові дюжину всі бояться. Добре, я дякую. Які є питання, будь ласка, задавайте телебаченню. Є мої виступи по радіо, по телебаченню. Пресі нема. І це захворювання нові в Україні, генетичні захворювання, які ми прогнозували в дев'яносто другому, дев'яносто третьому році. О, і чим оприскують Київ, Київську область. Набираєте в інтернеті Віценко Віктор Петрович на російській мові і дивитесь відео, читаєте мої статті. Там багато кидають статей, ті, хто читає їх, і дур є. Але потрібно читати мої статті. Я даю короткі відповідь, нікого не ображаю. Тому я чекаю від вас вимоги радіо, телебачення, дати мені прямий ефір, тому що мене міська рада не прос-, не просить, уже вимага. Давайте для блага, для України. Але я, моя відповідь, ви керуєте, вас вибрали, робіть. Але ви не зробите. Візьмете мене, коли я вам розкажу, ви скажете, Боже, як просто. А я відповідаю за свої слова. Привик відповідати і сьогодні відповідаю. Тому що я офіцер. Дав слово, виконаю. У мене дружина зна. Отак. Дякую за увагу. До побачення. Чекаю ваших відгуків на мої статті в інтернеті, на Ютубі, на моєму сайті. До речі, в мене п'ять сайтів закрили. Статті даю багатьох видів лікування, що я приписую з тридцяти тридцяти семи держав світу, науковцями, на сьогоднішній день з Росії. п'ятдесят сім офіцерів, науковців, академіків, професора, люди високого гатунку, готові приїхати в Україну. Ми вже купили три квартири, нам гроші переслали. Приїздять науковці Росії, мікробіологи, генетики, вірусологи і так далі. Це по нових видах захворювань, маргелонів, звідки воно появилось, як його лікувати і так далі. В Росії теж проблема велика по захворюванню маргелонів. В Україні також ця проблема вже виникла. І ще три види захворювання, які я вам далі продиктую, скажу. Ну, лікування не буде, поки не зміниться влада. Ми чекаємо третього Майдану. А третій Майдан буде, тому що ці людці, які прийшли, нічого не зроблять. Я чекаю зустріч з Кличко. До зустрічі.